Оля Цибульська презентувала свою книгу.
А СТБ завершив зйомки мелодрами «Просто надія», прем'єру якої ви побачите дуже скоро.
До речі, «Просто надія» стала першим багатосерійним проєктом, з яким СТБ повернувся у зйомки серіалів на початку 2023 року.
Історія головної героїні серіалу точно відгукнеться в серцях усіх жінок України. Про що ця історія і, головне, коли ви зможете її побачити, розкажемо у нашому дайджесті.
Весна – символ нового життя. Саме в перші березневі дні подружжя Євгена Кота та Наталі Татаринцевої запросили найближчих на сокровенну подію – гендерну вечірку. Серед гостей були Сергій Притула, Ксенія Мішина та Ілона Гвоздьова. Разом із парою вони першими дізналися, що у них буде дівчинка. Зібрала друзів та колег у зв'язку зі знаменною подією і співачка Оля Цибульська. У камерній атмосфері вона презентувала свою книгу «Цвіти», яка покликана допомогти жінкам полюбити себе такими, якими вони є.
Дуже хочу, щоб кожна дівчина, кожна жінка, яка взяла її до рук, відчула цю важливу любов до найдорожчої людини на землі, до тієї, з якою ви прокидаєтесь і засинаєте. Читайте, я вас ціную і цьомаю.
Частина коштів від продажу тиражу піде на благодійну ціль – відновлення зовнішності людям, які постраждали внаслідок війни. Новими подробицями стану хворого на деменцію Брюса Вілліса у своєму інстаграмі поділилася його дружина. Ема Гемінг зробила це, аби спростувати гучні заголовки ЗМІ, мовляв, Брюс більше не відчуває радості.
Це далеко від істини. Мені потрібно, щоб суспільство і ті, хто пише ці дурні заголовки, перестали лякати людей, думаючи, що як тільки їм поставлять діагноз якогось нейрокогнітивного захворювання, то все, все скінчено, давайте збирати речі, тут більше нема на що дивитися. Ні, все з точністю навпаки.
Жінка зізнається, що хоч боротьба із хворобою важка, та в їхній сім'ї панує любов, піклування і щастя, і Брюс це відчуває всупереч усьому, що пишуть. Продовжуючи тему неправильних трактувань, нещодавно мережа замайоріла заголовками. Співачка Adele припиняє кар'єру. Фани злякалися і підняли гвалт. Що це сталося? З'ясувалося, що виконавиця відміняє свої концерти тільки у березні через проблеми зі здоров'ям.
Я повернулася на сцену, хоча не відновилася після хвороби, і тепер я знову хвора. На жаль, це вплинуло на мій голос. І тому, за наказом лікарів, у мене немає іншого виходу, крім як повністю відпочити.
Про яку саме хворобу йдеться, 35-річна артистка не повідомляє. Проте запевнила прихильників, що після одужання всі концерти неодмінно відбудуться. А от кого ми точно більше не побачимо на сцені, так це всіма улюбленого DZIDZIO. Таку заяву днями зробив Михайло Хома. Виконавець каже, що легковажний репертуар і образ залишилися у минулому через переоцінку цінностей.
Слава Богу, що ми ростемо, ми міняємося. Я не знаю, чи я, може, став якийсь скучний для молоді, але я своє завдання в той час виконав.
А Starlight Production не припиняє виконувати те, що в них виходить на відмінно – знімати серіали. Вже 11 березня на телеканалі СТБ ви побачите прем'єру кіноісторії «Просто надія», зйомки якої відбувалися навесні та влітку 2023 року.
Це дуже, дуже круто, що все ж таки, незважаючи на те, що досі і війна, досі літають ракети, так, наше телебачення починає потрошки вставати на ноги. Це, по-перше, всі ми розуміємо, що це добре для глядача, тому що рік всі люди дивляться тільки новини, ніякого розважального контенту.
Впродовж 24 серій мелодрами ви дізнаєтеся історію про маму трьох дітей, яка через війну змушена була виїхати з ними до іншого міста і починати будувати життя з нуля. Головну роль виконала акторка Зоряна Марченко. Вона зізнається, не з чуток знає, як важко її героїні.
Так трапилося, що у моєму житті теж була історія, коли довелося починати все спочатку. Моя донька Агата народилася в іншій країні, і після розлучення з її батьком мені запропонували роботу в Києві. Я зрозуміла, що є можливість повернутися додому. Так я вирішила переїжджати, шукати квартиру, облаштовувати на новому місці життя своє та дитини.
На жаль, схожі сценарії знайомі мільйонам українських жінок. Надії ж не зламатися і подолати життєві труднощі допомогла любов, яка перемагає будь-які перешкоди та надихає йти далі. Не пропустіть! «Просто надія» з понеділка по четвер о 20:00 на СТБ.